В рамках робочої поїздки Дніпропетровщину відвідав голова Фонду держмайна України Віталій Коваль. За його участі відбулася робоча нарада.
Щодо підприємств, державних підприємств, які перебувають на території, обговорили шляхи їх підтримки та розвитку цих підприємств на Дніпропетровщині. Є багато проблем, але впевнений, що ми спільно і разом, в тому числі з органами місцевого самоврядування, вирішимо дану проблематику і будемо рухатись далі.
Також Віталій Коваль ознайомився з роботою одного з гірничо-збагачувальних комбінатів Дніпропетровщини, яке вже підпорядковується фонду і готується до приватизації.
Підприємства, які є в фонді держмайна України, це підприємства, які мають ефективно працювати і генерувати дохід у вигляді і сплати податків, і сплати інших обов'язкових соціальних платежів.
Усі активи, пов'язані з країною-агресором, повинні реалізовуватися прозоро та відкрито через аукціон, додав пан Коваль.
У вигляді і сплати податків, і сплати.
Під час воєнного стану Фонду держмайна України важливо знайти для них саме проукраїнських власників, які вдихнуть нове життя в підприємства, створять нові робочі місця та вироблятимуть конкурентоспроможну продукцію як для внутрішнього споживача, так і для зовнішнього. А це додаткові кошти до бюджету України, які так необхідні під час війни.
Дуже натхнений цією поїздкою, тому що, крім того, що побачили, що підприємства на ходу йдуть вскришні роботи, добувні роботи, ми знайшли з колективом розуміння, як проведемо 24 рік, тому що активи держави мають працювати на майбутнє покоління.